Псалом 2. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі. Служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.